Челендж на той челендж, щоб 30 днів тут, на Ютубі, передати вам вправи, мої знання, які змінюють насправді життя. І отже, незважаючи на погодні умови, де би я не знаходилась, я маю намір таки передати вам ці знання. За останніх декілька місяців, роблячи розпаковочки людям, я усвідомила одне точно, що коли ми ставимо короткострокові собі цілі, місяць, рік, навіть 2-3 роки, ми все ж таки користуємося від мозку, від позиції того, а як ми можемо, як найкраще для нас. Тобто раціонально підходячи до наших мрій, бажань. Но тільки я сама написала своїх 5 років, яка я через 5 років, я усвідомила, що ціль моя набагато більше, і задала собі запитання, а що я роблю вже сьогодні для того, щоб моє життя змінилося? Які я кроки роблю сьогодні, щоб прийти до тієї Майї, яка через 5 років? І так, кожен мій клієнт, який приходить до мене в розпаковку, саме на цілі 5 років розкривається, тому що я чую про те, що людина зараз хоче реалізації, залишає всі свої сили і енергії для того, щоб збудувати команду, розширитись, там, перейти кудись. І тільки я говорю, як ти бачиш себе через 5 років? Я бачу себе мамою, я бачу себе вдома, я бачу будинок. Тобто <laughs> скрите бажання – це те, що людині хочеться відносин, те, що людині хочеться реалізувати спершу відносини, зустріти пару, розуміти цей спокій, те, що ти потрібна і те, що ти є. І потім уже тут починається, я вже розкручується цей момент, починаю запитувати, а що ти робиш? Ну добре, ти прокинулась, дитина, там все, чим ти далі займаєшся? І ось тут просто сюрпризи сюрпризні. Так змінюється все, <laughs> що потім приходить і ресурс, і розуміння того, що ми вже можемо сьогодні робити малесенькі кроки назустріч собі тим, хто буде через 5 років. Поставити дальні плани і ще далі 10 років, 15 років, 20 років. І подивитися, що ви там хочете. Я точно впевнена, що 10-15 років будуть змінюватися, але термін 5 років – це отой самий ключик до ваших істинних бажань. Я так відкрила себе і за 3 місяці повністю змінила свій фінансовий стан, повністю змінила своє відношення до своєї діяльності і почала що створювати? Книжка, пісня, концерти, розпаковки, люди, клуб, багато, багато реалізації прийшло, багато ресурсів туди прийшло. Тому що на короткострокові у нас є багато страхів, а на довгострокові ми дозволяємо собі пробудитися і бути собою. Отже, мій рецепт, як дізнатися своє істинне бажання. Вмикаєте собі якусь чудову музику, можете Груханову, вона дійсно зцілює.
Сідаєте і пишете свій найкращий день через 5 років. Хто поруч з вами, що ви робите? І спробуйте не від мозку це робити, а дійсно відчути, як це. Витратьте на це 5, 10, 20 хвилин, годину, 2, 3. Але приділіть час собі і розпакуйтесь уже повноцінно. Ось такий гарний вид, гора Хом'як за моїми плечима. І в цілому дуже, дуже гарно. І що я хочу сказати? Будьте собою при будь-яких обставинах, залишайтеся собою, зрозумійте, що можна бути з першого дубля справжніми, що можна давати користь вже сьогодні, тут і зараз. А наш перфекціонізм, він нас рубить і забирає у нас наші можливості. Ось так. Чекаю ваші коментарі. Якщо є запитання, пишіть, я також буду відповідати. Мені дуже цікаво проявлятися саме тут. Цікаво пробувати, цікаво починати все спочатку. І коли вже не більше тисячі людей, а перших 10, 20, 30. Це дуже класно. І це все люди. І дякую, люди, що ви зі мною тут, зараз. Зі мною справжньою, ось такою нефарбованою, <laughs> різною, при будь-яких обставинах. З професійним світлом, без професійного світла. Але знаєте що? Тут є одне незмінне. Це та інформація, яку я вам передаю. Прожити на собі, розкрившися саме тут і зараз для вас. До нових зустрічей!